Домашні ін'єкції стероїдів можуть змінити спосіб лікування прищів. Революція в боротьбі з прищами, домашні ін'єкції стероїдів, благо чи загроза. Прищі – проблема, знайома практично кожному. Від підліткових висипань до стійких запалень у зрілому віці, цей стан може мати значний вплив на самооцінку та якість життя. Традиційно лікування прищів передбачає місцеве лікування, пероральні препарати та, у більш важких випадках, ін'єкції кортикостероїдів, які виконуються виключно в кабінеті дерматолога. Тепер на горизонті з'явилася нова технологія, яка обіцяє кардинально змінити ситуацію – Сілепан, експериментальна домашня ін'єкція, що містить кортикостероїд триамцинолон ацетонід. Ідея, безсумнівно, приваблива, можливість позбутися від стійкого запалення самостійно, у зручний час, не витрачаючи час і гроші на візит до лікаря. Та чи все так безхмарно, як здається на перший погляд? Давайте розберемося. Чому ін'єкції кортикостероїдів ефективні проти прищів? Перш ніж говорити про нову технологію, важливо зрозуміти, як працюють ін'єкції кортикостероїдів. Вони діють безпосередньо на вогнище запалення, пригнічуючи імунну відповідь і зменшуючи набряк. Результат зазвичай помітний протягом двадцять чотири сорок вісім годин, прищ значно зменшується в розмірах, зменшується біль, знижується ризик утворення рубця. Ефективність цього методу я переконався особисто. У підлітковому віці мене мучили стійкі підшкірні кісти, які не піддавалися місцевому лікуванню. Ін'єкції кортикостероїдів у кабінеті дерматолога буквально врятували мою шкіру від серйозних пошкоджень і незворотних рубців. Сілепан – зручність чи ризик? Сілепан обіцяє зробити цю процедуру доступною для всіх. Автоінжектор, за словами розробників, простий у використанні, достатньо покласти пристрій на уражену ділянку та натиснути. Маленька голка практично не відчувається, а дозування строго контролюється. Звучить спокусливо, але тут починаються запитання. Як досвідчений користувач косметичних процедур, а особливо як людина, знайома з ін'єкціями, я це розумію, безпека та ефективність процедури безпосередньо залежить від кваліфікації фахівця. У кабінеті дерматолога лікар оцінює стан шкіри, визначає глибину запалення і робить ін'єкцію, враховуючи всі ці фактори. Що буде, якщо цю процедуру зробить людина без медичної освіти? Помилки користувача, ціна доступності. Основним ризиком, на який звертають увагу дерматологи, є помилка користувача. Надто поверхнева ін'єкція може призвести до появи білої вдавленої плями. Занадто глибока ін'єкція призведе до появи вм'ятини на шкірі. Неправильна техніка може погіршити ситуацію в разі інфікування.
Крім того, ін'єкції кортикостероїдів не призначені для лікування всіх типів акне. Вони неефективні проти чорних або білих вугрів і можуть бути шкідливими для нормальної шкіри. Неправильне використання може призвести до небажаних побічних ефектів, таких як витончення шкіри, зміни пігментації шкіри та навіть утворення атрофічних рубців. Мій досвід і рекомендації. Я розумію прагнення до доступності та зручності, але у випадку з уколами, особливо з вмістом гормональних препаратів, не можна жертвувати безпекою. Введення в організм гормональних препаратів – серйозний крок, який вимагає професійного контролю. Моя порада – перш ніж використовувати Силеапан або подібні пристрої, проконсультуватися з дерматологом. Обговоріть свої проблеми з прищами, дізнайтеся про можливі альтернативні методи лікування та переконайтеся, що ви розумієте ризики та переваги використання ін'єкцій кортикостероїдів. Майбутнє лікування акне, що далі? Незважаючи на занепокоєння щодо Силеапан, я вважаю, що розвиток таких технологій є кроком у правильному напрямку. Можливо, в майбутньому ми побачимо більш досконалі пристрої, які будуть максимально безпечними та ефективними для домашнього використання. Але поки що я вважаю, що ін'єкції кортикостероїдів краще довірити професіоналам. Альтернативи, що можна зробити самостійно. Якщо ви не готові до ін'єкцій, є багато альтернативних методів лікування прищів, які ви можете спробувати самостійно. Місцеві засоби, гелі, креми та лосьйони, що містять саліцилову кислоту, пероксид бензоїлу або ретиноїди, можуть допомогти очистити шкіру та зменшити запалення. Правильне очищення шкіри, використовуйте ніжний миючий засіб двічі на день і не забудьте видалити макіяж. Здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, достатній сон і зменшення стресу можуть допомогти покращити вашу шкіру. Регулярні візити до дерматолога. Дерматолог може оцінити вашу шкіру та запропонувати індивідуальний план лікування. Висновок – зважений підхід. Силеапан – це інноваційна технологія, яка обіцяє зробити лікування акне більш доступним. Однак слід ретельно зважити ризики та переваги, перш ніж прийняти рішення про використання цього пристрою. Пам'ятайте, це безпека та ефективність лікування мають першорядне значення. Довірте свою шкіру професіоналам і не ризикуйте своєю красою. Ключовий висновок – домашні ін'єкції стероїдів не є панацеєю. Важливо знати про ризики та проконсультуватися з дерматологом. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти ситуацію та прийняти зважене рішення щодо лікування прищів.